Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, головний науковий співробітник відділу критичної інфраструктури енергетичної безпеки Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Геннадію, вітаємо і дякуємо, що доєдналися.
Вітаю вас.
Пане Геннадію, що відомо саме про цю паливну станцію Брянську і наскільки вона є важливою, зокрема для логістики росіян під час ведення бойових дій?
Це одна з великих нафтопродуктових баз, яка забезпечує, зокрема, російські збройні сили на лінії фронту. І, крім того, вона є однією з баз резерву на лінії нафтопроводу «Дружба», який забезпечує транспортування нафтової сировини, зокрема, в на нафтопереробні підприємства, які працюють в Угорщині та Словаччині. Поки що невідомо, чи є якийсь вплив на роботу трубопроводу «Дружба», але ці дані з відкритих джерел, які зараз існують, вони підтверджують успішність цього удару. Скільки саме нафтопродуктів було знищено, буде відомо через декілька тижнів.
Чи, можливо, є вже інформація про те, власне, чи використовували нафтопродукти з цієї нафтобази на потреби Збройних сил Російської Федерації?
Так, безумовно, є угоди, які укладені безпосередньо між компаніями, які забезпечували зберігання нафтопродуктів на цій нафтобазі, та військовими частинами Збройних сил Російської Федерації. Це ще раз підтверджує, що всі удари, які наносять Сили оборони України по об'єктах нафтопродуктозабезпечення, вони є цілком прийнятними з точки зору ударів по об'єктах критичної інфраструктури, оскільки саме з цих баз забезпечується нафтопродуктозабезпечення Збройних сил Російської Федерації, зокрема дизельним паливом, це техніки танків та бронетранспортерів, та авіаційним гасом літаків та гелікоптерів.
Пане Геннадію, а наскільки один такий удар по такому об'єкту впливає на всю нафтосистему і на всі нафтові процеси у Росії? Зокрема, чи можна очікувати після цього, що у якихось регіонах будуть проблеми із паливом, зокрема у звичайних росіян?
Ні, один удар погоди не зробить. Потрібно системно вражати об'єкти нафтопродуктозберігання, нафтопродуктозабезпечення. І це, власне кажучи, і доводять Сили оборони України, тому що це не перший і не останній удар по нафтобазах зберігання дизельного палива та авіаційного газу. Думаю, що ці удари триватимуть, і їхній комплексний вплив дійсно зможе спричинити ті результати, на які очікують аналітики, на які очікують військові. Зараз поки що ми маємо лише ускладнення логістики, збільшення транспортного плеча, транспорту для, для того, щоб дизельне паливо та авіаційний газ потрапляли до тих сил і засобів, які використовуються Російською Федерацією на фронті.
Ви зазначили, що дана нафтобаза є однією з таких більших у Росії. Як, скільки загалом у Росії є таких от, власне, нафтових баз і, ну, наскільки відчутним для них є оцей удар зараз?
Ну, знаєте, я не можу сказати, наскільки відчутним є цей удар, тому що це ще немає відомостей про те, скільки нафтопродуктів згоріло, <laughs> власне кажучи, на цій нафтобазі. Насправді мережа нафтобаз на європейській території Російської Федерації дуже розгалужена, тому не можна очікувати, що пошкодження лише однієї з них здатне нанести суттєві втрати взагалі всій системі забезпечення нафтопродуктами Збройних сил Російської Федерації. Тому давайте зачекаємо результатів. По-перше, по-друге, ну, очікуємо візитів невідомих добрих дронів і на інші нафтобази в Російській Федерації, зокрема повторно на нафтобази зберігання Росрезерва.
Пане Геннадію, от Блумберг повідомляє про те, що адміністрація президента США Джо Байдена зараз готує нові санкції проти нафти Р Ф. От якими вони можуть бути і чи зможуть вони якось вплинути на те, що у Р Ф буде дефіцит, можливо, нафтопродуктів, або ж принаймні економічно вплинути на процеси у е, самій Російській Федерації?
Економічно вплинути, безумовно, ці санкції здатні, точніше, дотримання навіть тих санкцій, які вже були. Відповідна комісія, яка працює зараз, комісія Єрмака Макфола, вона розробила нещодавно низку рекомендацій, в тому числі і для держав-партнерів України, Що можна було б зробити ще для того, щоб ті санкції, які вже були запроваджені, набули необхідного ефекту, очікуваного від них ефекту. Насамперед, це буде стосуватися запровадження санкцій проти тих фінансових установ і організацій, які дозволяють забезпечувати постачання російської нафтової сировини за ціною вищою, ніж шістдесят доларів за барель, і нафтопродуктів за цінами вищими, ніж сто доларів за барель. І друге, це будуть санкції проти транспортних компаній, які використовують танкери, що входять до складу так званого тіньового флоту Російської Федерації. Сполучені Штати Америки є одним з провідних за цим напрямом роботи. Вони запровадили санкції вже для півсотні таких танкерів. Очікуємо, що ці санкції поширять на інші судна, які транспортують російську нафтову сировину і нафтопродукти, причому не лише Сполучені Штати, але й Велика Британія та держави-члени Європейського Союзу та Британської співдружності.
Пане Геннадію, ми, ми вам дякуємо. Нагадуємо, що з нами на зв'язку був експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев, також головний науковий співробітник відділу критичної інфраструктури і енергетичної безпеки Національного інституту стратегічних досліджень. З ним говорили про те, що сили безпілотних систем у парі з головним управлінням розвідки завдали удару по нафтобазі на Брянщині, які наслідки це матиме для російського нафтопромислового комплексу, а також згадали про санкції, які, ймовірно, може запровадити адміністрація президента Джо Байдена. Принаймні про таке пише Блумберг.